Друзі, всім привіт! Ви постійно мене запитуєте, чи потрібно листя на помідорах зрізати. У мене є таке древнє ще відео, мати показувала, розказувала, там теж захейтили те відео. Але все-таки воно непогані перегляди набрало, і хто був розумніше, той зрозумів, про що йде мова. Давайте от на вже скільки років ми вирощуванням займаємось, ну, достатньо таки багато. Ну, по овочам, по помідорам десь років 7 добрих ми вже будемо, десь 17-16 року, вже у нас 25, 9 років. Ну, давайте з 17-го, 8 років, хай буде. То є свої певні нюанси, я зараз просто їх у цьому відео озвучу. Зараз покажу, як мамка обрізає листя, як батько обрізає. І третю плантацію покажу, що буде і як будуть виглядати ваші помідори після обрізки. Цікаво буде подивитись, тому що це буде все практика. Я зараз ось ходжу біля свіжообрізаної ділянки, мати вчора тут сиділа, Голландію обрізала, я навіть знімав на цю тему відео, показував, скільки помідорів. Ну, мати обрізає листя чітко, мені подобається. Тому що воно в майбутньому ще буде накущуватися, ще воно буде рости, не переживайте, там нічого страшного тут не буде. Тобто ось так мати працює. Все десь на висоті 30-35 см просто обрізається. Пасинки теж всі обламуються і зрізаються, якщо там вони товсті і не обламуються. Все ось лежить. Хтось скаже, чому ви листя, там ж грибкові захворювання. <laughs> Нічого тут не буде з цим листям, тому що воно зараз жара стоїть, всохне, і тут, по суті, нічого не залишиться. І ніякі грибкові захворювання тут не розводяться. Так уже ми роками працюємо. Саме головне вчасно обробляти від фітофторозу, щоб не було стеблової фітофтори. Це у нас Голландія стоїть. Помідорів дійсно багато. Є Мамако, є Редікс, є Міцена. Тобто, дивіться, які китиці, все гарно. Для чого це робиться? Ну, по-перше, щоб дихали помідори. Помідори повинні дихати постійно. Тому що якщо вони будуть не дихати, у вас почнеться такий, знаєте, парниковий ефект, доступ кисню не проходить, не провітрюється, як кажуть, і починаються проблеми. Таке, як, знаєте, в полуниці загущені. От якщо ви точно інтервал посадки полуниці зробите неправильним, на другий рік ваші кущі піднімаються і просто все загущене, і ягода починає гнисти. З помідорами працює все аналогічно. По цій причині підбирається така сама ширина посадки, обрізається так листя. Це Полісся. Тому що є кліматичні зони, є різні кліматичні зони. Треба опиратись на свою кліматичну зону. І якщо це була б там Південна Україна, і у вас в скорому часі була б жара, понятно, що отак обрізати не треба, тому що у вас почнуть потім на плодах бути опіки. У нас Полісся, у нас такої проблеми немає, тому що, ну, ось знову похолодання, в основному північні вітри, йдуть дощі. Тобто для Полісся така процедура, вона не є лишньою.
Стосовно одразу відповім, поки не забув, чи якось от воно впливає на живлення куща, там оці фотосинтези, научні терміни. Як бачите, помідори ось формуються, все нормально. Саме головне не на листя робить акцент, а саме головне, так як я розповідав, це фунгіцидні обробки і давати добрива. Це саме основне. Ми ж, як даємо фунгіцидну обробку від фітофторозу, ми даємо там двадцятку, наприклад. І, як бачите, зав'язь іде, зав'язь в'яжеться. І ось в скорому часі, на днях буквально треба давати калій. Помідори ще наллються, зараз саме дощик пройшов. Дощик був хороший, видно, що земля мокра тут. Ось Бодя там в мене саджанці ходить, садить, тут колодязі воду набирає. То, ну, земля, ну, хорошо промочив дощ. Ми ось копаємо, то ми бачимо. Так що, ну, оці всі нижні листочки, там оце, що розказують, оці казки, ну, не знаю. Мене мати 30 років цим займається, 30 років вона сезон у сезону однаково обробляє помідори. Тепер давайте покажу, як батько обрізав. Ось вчора батько сидів. Тут у нас джунглі були. Мамка побігла на Голландію, а батько сидів тут, де була в тому році полуниця стояла Азія. Ну, батько залишає багато листя, він робить помилку, тому що потім воно все одно відросте, і потім вони знову будуть все такі самі, як він починав. Мамка, бачите, як вона красива, ось її нема такого, що ці всі листки на висоті там 30 сантиметрів від землі, там 35, її голо. Тому що тоді так от і коріння гарно провітрюється, і біля помідорів тут все хорошо, коротше. Не запарується і немає цього розвитку грибкових захворювань. Тому що якщо листя загушене, я помічаю, що постійно якісь оце починається борошниста роса, листочок десь жовті і так далі. Люди думають, що це фітофтороз, це не фітофтороз. Це починається розвиток оцих всіх грибкових захворювань, тому що помідори просто стають загущені. Є така проблема. Такої проблеми вже не буде, тому що також ми біля них ходимо. Ось недавно це батьки обрізали, кстати. Я бачу, вже ось вони підв'язували, тут мати теж була. Теж обрізали. Бачите, як воно вже майже відросло, те листя. Ось ми їх, кстати, касети в помідорах заховані. Давайте я вам на основній плантації покажу. Обрізка була більше тижня тому. Починали з цієї грядки, що до сітки, ну, ближче йде. Ну, ось дивіться, дивіться. Листя гибель. Нічого страшного з ними немає. Поверху, бачите, які вони жирні стоять, впитані. Врожай буде. Тобто, я ось дивлюсь теж. Є врожай. Ну тут не всі, тут ще деякі сорти не дуже хороші. Там пізніше я буду знімати огляди, тому що є сорти, які не дуже вродили.
Тут ось всі гарні, дійсно класні помідори. Тобто ось листя вже, ну, бачите, воно ж оці всі листки, воно ж росте і росте, і воно звисати потім починає. Но тут уже формуватись ніякі пасинки нічого не буде. Основна місія зроблена. Так що, відповідаючи на ваше питання, нічого страшного не буде, якщо ви будете обрізати листя. Там не стільки листя, як я кажу, а просто на відстані 30 см від землі треба пасинки це все поубирати, щоб воно просто не тягнуло лишню енергію з куща. Це буде більш доречно зробити, чим нижні пасинки залишати. Тому що пасинок, він же ж цвіт, він же ж тягне соки з куща, мікроелементи. Ну і плюс двадцятки, не забувайте. Двадцятки по листю однієї за сезон буде мало. Скільки вже разів ми давали? Це ще при тому, що садили з хорошими добривами європейськими. Ну, по цій причині вони такі і стоять. І ви самі бачите, що зав'язі дійсно дуже дофіга, як для такої землі. Двадцятки ми рази два чи три вже давали, напевно, добриво. І помідори вони ростуть, і вони будуть рости. Ось зараз треба буде знову давати калій. Так що в мене є древні там відео на цю тему. Ну, може, якщо знайду, посилання в описі під відео закріплю, просто подивитися, або коментарі закріплю. Як те відео мати там розказує, це ще було, я не знаю, 3 роки тому. А так, батьки так працюють уже 30 років. Оскільки мамка вирощує помідори, стільки років вона так те листя обрізає. Ось, недавно обрізали. Тоже ось того листя валом стоїть. Ось, бачите? Тоже все хорошо, листячко звисає. Ну, ще один важливий нюанс, не забувайте, що після обрізки треба припалити фунгіцидом зразу, тому що через оці рани може починатися на помідорах фітофтороз. Ви повинні зразу, балон повинен вже бути наготовлений. Обрізали, зразу треба припалити. Тому що якщо десь холодна ніч, десь, може десь слабо фунгіцид спрацював, може прихопити. Це рекомендація моїх батьків, вони таке розповідали. Ну, їх досвіду більше, в мене такий досвід спостерігача, і то небагато років. Також забув додати в цьому відео, що обрізається листя на помідорах, щоб помідори стигли швидше. Бо Полісся регіон холодний, ночі не такі теплі. Ну, нормальні ночі, якщо південь прийде. Якщо такі західні, північні вітри, то ночі там плюс 16, 17, 18, в день 25, максимум 27. Якщо помідор стоїть загущений в листі, то він дуже довго спіє. По цій причині також обрізається листя на помідорах. Друзі, якщо підсумовувати це відео, воно достатньо таки просте і понятне. Якщо ви на Поліссі, листя є смисл обрізати по такому форматі, як роблять це мої батьки, в принципі, ніяких проблем у вас не буде. Ну і не забувайте, що треба давати підживи для помідорів, листя все одно в скорому часі відросте. Якщо це південь, в скорому часі ви дивитесь, буде жарище стоять, смислу великого так листя коротко обрізати немає. В теплицях, да, там по-іншому, дивіться, теплицям взагалі там верхушки тільки пооставляли, а все так повністю там обрізано. Так що тут по нюансам є такі певні нюанси. А так, в цілому, опирайтесь на свій регіон і дивіться, як у вас там з погодою і що буде далі. Ну, в будь-якому випадку, нижні пасинки, оце всі листя на відстані там 30-35 сантиметрів від землі, його треба прибирати. Воно буде тягнути енергію з куща, там будуть розвиватися хвороби. Ну і далі, як кажуть, по списку. Тому, друзі, якщо відео було корисним, жміть лайк, пишіть коментарі. Ну а мені, як завжди, пора їхати.